Дидактична гра «Правда чи вигадка». Діти, давайте перевіримо ваші знання про ознаки осені. Чи правда, що пізньої осені часто йдуть дощі? Так, це правда. Восени сонце високо в небі і дні довгі. Ні, це вигадка. Пізньої осені повертаються перелітні птахи. Це вигадка. Вранці над водою підіймається сивий туман. Так, це правда. Восени звірі в лісі пробуджуються після зимової сплячки. Ні, це вигадка. Молодці малята!